Євгене, як оцінюєте якість сьогоднішньої гри у виконанні команди? Ніби й непогано, знову перемагали, не реалізований в кінці дабл пенальті. Як загалом оцінюєте якість гри у цьому поєдинку?
Доброго дня. Якщо брати загалом, то знаєте, якісь такі трохи змішані відчуття, тому що нібито й можливості так були, і гарні були можливості і на початку другого тайму, і дабл пенальті, і в першому таймі було декілька таких гарних нагод. І це, звісно, ну, якби радує, тому що Aurora доволі така, знаєте, агресивна, мобільна команда, і з ними не так то просто створювати. Але водночас все-таки незадоволений, тому що ну, все одно в якісь моменти ми робимо дуже такі, дуже-дуже серйозні помилки, і після цього виникають у нас проблеми, провали. І тому, знаєте, не так створює суперник, як ми просто йому допомагаємо. Тому якщо ми це зможемо в нашій грі виправити, то, звісно, і наша якість і пропущені голи значно зменшаться. Але загалом за самовіддачу, за працю хлопцям тільки подякую. Хотіли перемогти, ну, не вийшло. Мабуть, 1-1 сьогодні закономірний.
Команда ще зберігає шанси обійти Харків у турнірній таблиці регулярного чемпіонату. З ким вам хотілося б розпочинати серію плей-офф, Хіт чи Ураган?
Та ну розумієте, це такі суперники, де <laughs> особливої різниці немає. Ми просто собі поставили задачу, поки у нас є можливість піднятися в турнірній таблиці. А там вже хто буде, Хіт чи Ураган, все одно це дуже потужні команди і, знаєте, особливої різниці немає.
Ну і дуже зараз щільний графік, фактично 4 матчі за 10 днів грає команда, в понеділок вже грає з Соколом. Як таке фізичне навантаження перед початком плей-офф, перед вирішальними матчами фіналу 4 Кубка України позначиться на команді?
Ну, скажу чесно, що це, як для мене, найбільша така проблема, тому що я розумію, яке навантаження на хлопців. Це непросто і в такій ситуації все може на рівному місці трапитися, м'язова травма і все інше. Тому ну, що, нам треба відновлювальні процедури, масажі, хай наш лікар, як то кажуть, щось колдує. Ми уникнути цієї ситуації не можемо. Ну, звісно, ми налаштовували сьогодні на перемогу, і ця перемога б дала б нам можливість в подальших двох матчах десь там, можливо, варіювати десь складом, задіювати більш хлопців, які менше мали ігрової практики. Але, бачите, задачу на сьогодні ми не виконали, тому <laughs> ця задача автоматично переноситься на гру з Соколом.